Два літаки Ан тридцять два П підлітають до аеродрому у Ніжині. чотирнадцять українських рятувальників повернулися додому з Туреччини. Там вони понад два тижні гасили лісові пожежі.
Пане голова служби, група українських літаків повернулася з завдання з гарною якістю. Було виконано сто двадцять два польоти на пожаротушіння.
Ви знаєте, як ми в минулому році гасили пожежі з вами разом і на території Чорнобильської зони, і на Житомирщині, і на Луганщині. Ви знаєте, яка це біда. Ви бачили цю біду в Туреччині.
За весь час польотів два екіпажі пожежної авіації скинули майже тисячу тонн води, розповідає командир екіпажу.
Дякуємо Богу, да, що всі сили і здорові літаки не підвели. Ми дуже раді, що повернулися додому. Роботи було зроблено дуже багато. Україна одна із перших країн, яка відкликнулася на призив турецької сторони на допомоги. І ця допомога була надана безкоштовно.
Одна жінка з двох екіпажів, перекладачка Олена Бесараб, говорить, українська команда співпрацювала з місцевою лісовою охороною. Вони направляли літаки в осередки пожеж.
Ми спочатку були в Аланії, потушили там пожежі, потім перелетіли в Анталію, в Даламан, в Бодрум, потім знову в Анталію. А як тільки десь ми бачили, що появлялась нова пожежа, нам координатор про це повідомляв, і ми відразу ж вилітали на місце, де потрібно було гасити. Постійно на землі ми були заправлені водою, топливом, тому ми дуже швидко вилітали на місце, де був локалізований вогонь.
Високі гори і погана видимість – про такі випробування говорить помічник командира.
Ну, это самолет Ан тридцать два П. Именно пожарный вариант, берет он восемь тонн. Э, Сложности были у всех там. Э, И плохая видимость, и турбулентность, и очень э, высокие крутые склоны. Э, Кое-где подходить было сложно. Вот. Ну, мы справились. До двенадцати часов работали, делали максимум по девять полетов.
Ольга Онищенко, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.